Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги стрічкову точильну машину. Це професійний інструмент для ефективного заточування кухонних ножів. Завдяки автоматичному шліфуванню та регульованій конструкції він задовольняє різноманітні потреби щодо заточування ножів. Точильний камінь забезпечує точність та довговічність. Прилад спрощує процес заточування, забезпечуючи неймовірні результати для різноманітних кухонних ножів. Легко регулюється для різних кутів.